Того суботнього ранку, 15 грудня 2012 року, засніжений Харків прокидався кволо. Ніхто ще не знав, цей день професійне свято усіх працівників українських судів увійде кривавою сторінкою у літопис найгучніших кримінальних злочинів всієї України. Конечно, страшно. Я думаю, що не тільки кожен... Каждый... Человек, судья, профессионал, который работает страшно. Просто гражданину страшно, просто человеку страшно. Я вам скажу, у меня общий стаж работы и в правоохранительных органах, и в суде более 30 лет подобного преступления, дерзкого, античеловеческого, его просто нет. Сершено дерське поражающе своєю жорстокістю преступление. Були знайдені обезголовлені тіла. Невідомі там вирізали сім'ю судді Фрунзенського районного суду. Преступників було двоє, вони були хорошо підготовлені. В частности, на двері квартири адсурсують явні сліди взлома. Моторошне вбивство судді у професійне свято сколихнуло всю країну. У цьому будинку безжально вирізали сім'ю служителя Феніди. Колеги судді твердять, злочин залишається досі не розкритим через непрофесійні дії правоохоронців. На сьогодні налічується 400 томів матеріалів справи. Проведено сотні експертиз та слідчих дій. Однак голови загиблих не знайдені досі. Сам суддя Володимир Трофімов, його дружина Ірина, син Сергій та його дівчина Марія Зуєва. Це вбивство ретельно готували і дуже професійно виконали. Жодних свідків і мінімум слідів. Зокрема, жодних ознак зламування замків у квартирі. Злочинці намагалися якомога менше залишити слідів скоєння злочинів. Вочевидь, вбивці зайшли у помешкання слідом за суддею, який того трагічного ранку вигулював улюбленця родини Пекінеса. Кнопку ось він, цей собака. Єдиний і на жаль мовчазний свідок кривавої розправи. Ох, ти який красивий! Чотирьох членів однієї родини вбивали так, що ніхто з сусідів того зимового ранку не чув ані криків, ані пострілів. Згодом експерти виявили сліди пороху у квартирі та вогнепальні поранення на руці однієї жертви. Ну я йшов на базар детало В этот день. А что слышали? Может, как то что-то сусіди рассказывали. Ну ви трупа, чотири трупа, с утра было, это ж слышать должны були. Що ви говорите? Ми, ми теж возмущаємося. Ми теж возмущаємося, ніхто нічого не знає. За символізмом та жорстокістю групове вбивство одразу нагадало зловісні ритуали, які немов зійшли зі сторінок романів Конан Дойля. Відправити на той світ цілу сім'ю судді 15 грудня у професійне свято українських суддів. Це як кривава помста. По-друге, успадкована від батька коштовна колекція судді. Трофімов був відомим збирачем орденів, монет і порцеляни. Частина цієї колекції зникла. І по-третє, спосіб розправи відтинання голів. Навіщо така звіряча жорстокість? Забравши голови із собою, вбивці унеможливили ідентифікацію вогнепальної зброї і боєприпасів. Кулі могли залишитися у черепах принаймні трьох. Одна людина. Була ще жива. На момент відсічення голови три інші посмерть. У квартирі Трофімових знайшли касети з відеозаписами ритуальних вбивств тварин. Ці плівки нібито належали сину судді Сергію. Це саме йому, ще живому, відрізали голову всього за день до його 30 30-річчя. Ну я по оперативній інформації знаю таку тему, що потерпівший в своє проходив по одному вбивству ритуалів. Справді, кілька років тому в Харкові на 15-му кладовищі сталося моторошне вбивство групою осіб 18-річного Олександра Пустовіта. Юнаку перерізали горло і випили кров. На лаву підсудних тоді потрапили 23річний Сергій Богданов і його співмешканка, 21-річна Олена Нечіпорук. Її вже було засуджено за нарогу над могилами. Традиційна стаття для молодих сатаністів. Назаново почала цю діяльність, нас підподготовлювала собі якби. Как бы... учеников в лице моего покойного сына, вот, свидетелей. И когда мой сын отказался определенным образом выполнять какие-то функции, там, я не буду сейчас расписывать, какие в общих чертах, то она почувствовала, что есть угроза и раскрытие ее дальнейшей деятельности. Свідки вказували, що в ту ніч на цвинтарі чорну месу жертвоприношення правили п'ятеро осіб, серед яких нібито був і син судді Трофімова Сергій, розповідає В'ячеслав Картавих, відомий у Харкові ветеран-оперативник. Присутствував там і довго був проходити в якомусь мірі, якщо в качестве подозріваємо, в свідтя, я не знаю. Було з голов, вбиванням отець його витащив з цього діла. Після цього випадку суддя Трофімов кілька разів відправляв свого сина на психіатричне лікування. Саме тому правоохоронці не відкидають версії, що родину могли вирізати. Друзі сектанти Сергія Сережа був образованішим парнем. Він був біологом, генетиком по образованню. Ну і взагалі він дуже був образований хорошо знал философию, религию ведения. Может, он и увлекался оккультными науками, но ну, поверхностно. Но следствия нет доказательств того, что он был причастен к убийству или там сектанты какие-либо. Ну, я не верю в это. Володимир Трофімов служитель Феміди у другому поколінні. 20 років свого життя він пропрацював головою Фрунзенського районного суду Харкова. Останні 10 – простим судею. Трофімов був непублічним і, за словами колег, вів доволі скромний спосіб життя. Принаймні у Вищій раді юстиції скарг на нього не було. Він добропорядний суддя, ніколи в наше поле зору не попадав, Він не був. Тим суддею відносно якого матеріали розглядалися. у державному реєстрі зазначено більше трьох тисяч справ, за якими рішення виносить Трофімов. Останнє за три дні до вбивства про виплату аліментів. Трофімов, взагалі, останнім часом не розглядав гучних чи тяжких кримінальних злочинів. Тим паче таких, які бодай чимось нагадували про спосіб розправи над ним самим і його сім'єю. Це пропитування. Тобто пропитування говорить про тому, що лежало здесь что-то кровавое, кровь вытекала и матрас впитывал. Если крови мало, то тут нужно говорить о том, что ранее были причинены какие-то повреждения. Відомо, що Володимир Трофімов був суддею із найвищим доступом секретності. Зокрема, надавав дозволи на спеціальні заходи прослуховування, підглядання, стеження. Хай там як, але версія про помсту через професійну діяльність відпала. Ми не можемо казати про помсту. суддя не розглядав таких справ судді, за які можна було б йому помститись. Справді, спосіб життя родини, старенькі меблі, маленький телевізор і старий ремонт аж ніяк не свідчив про якісь тіньові доходи судді, отримані за неправосудні рішення. Зароблені гроші Трофімов головно витрачав на справу свого життя колекціонування. Трофімов був не аматором збирачем, а фаховим колекціонером. Більшу частину коштовності купив на гроші, виручені від продажу родинного будинку на Донеччині. Про колекцію Трофімова ходили легенди. Мовляв, це справжній скарб. Колекціонером був, як говорять, достатньо сильним. Колекція у нього була достатньо хороша. Спеціалістом був достатньо хорошим був і в монетах, і в антикваріаті. Звісно, це десятки або сотні тисяч доларів. Це звісно, є. Не менше мільйона доларів мало стоїть його колекція. Але колеги-колекціонери впевнені, що Трофімов найцінніші експонати не зберігав у своїй квартирі. Версію про колекцію як мотив злочину відробляли дуже ретельно. Коло нумізматів та збирачів антикваріату середовище дуже закрите. Обіг грошей там суцільно тіньовий. Відтак і кримінал зовсім не рідкість. Звісно, що крадуть колекції. це не первое убийство. Для того чтобы украсть коллекцию, не обязательно дожидаться, когда в квартире на все четыре члена сім'ї и не обязательно отрезать головы всем четырем членам семьи. Сенсаційні деталі про цю колекцію знаку оклику розповів, що правда не на камеру прийомний син судді Трофімова Валерій Завершинський. Доброго, уважаємо, президент. Хотів подарунок президенту Коллекцию редкую коллекцию монет. Ну, атець відказав. Коли вони це просили в сімтябрі, приїжджали з адміністрації президента. Вказав і предлагали йому три мільйони. Мільйонов десять Жахливе видовище побачив того дня пасанок судді. Саме він викликав міліцію. Сьогодні прийомний син стверджує, що його хочуть зробити головним підозрюваним у цій справі. Нібито сам міністр Захарченко дав вказівку закрити чоловіка за будь-яких обставин. В середині літа після кількох місяців мовчання пасинок судді Трофімова Валерій Завершинський, той самий, який і виявив тіла на місці злочину, написав у своїй сторінці в соціальній мережі: по нього ось ось прийдуть і попередив: до самогубства не схильний. Слідство зацікавилось Завершинським, тому що разом із Трофімовим він займався колекціонуванням, але не так успішно. Згодом заліз у значні борги, а після вбивства може виявитись єдиним спадкоємцем родини. У колах харківських колекціонерів підтверджують, Валерій Завершинський справді накопичив чимало боргів. Якщо по секрету я кум цього сина, і він мені повинен, у мене довжені. єдине рішення суду в мою пользу. А взискання з Валерія – ен не суми дій. Ветерану Харківського карного розшуку В'ячеславу Картавих у своїй міліцейській практиці доводилось розкривати злочини із розчленуванням тіл. 99% цих обістрів, завершали близькі зв'язки, родственники, ті, хто добре знав, потерпівши. Сам Пасинок судів, всі підозри, звісно, відкидає. Ну, що касається мене, мені, мені оправдуватися, ну, немає сенсу. Я не вбивав свою сім'ю. Я ще раз заявляю том, що я хочу знайти настоящих вбивців. Хочу, щоб слідство проходило в рамках закону. Поэтому навірно я зацікавлений в будь-якому задію. Етому поки Валерій Завершинський проходить у справі лише як потерпілий. Цікаво, кого саме мав на увазі міністр Захарченко, коли говорив в ефірі каналу ICTV, що міліція знає, кого шукає. Тобто, ми вже знаємо ім'я, прізвища цих осіб. ми ще не можемо стовідсотково сказати, що це вони, але то, що вони мали. Причетність до скоєння злочину ми в цьому певні. Чим більше часу минає з дня злочину, тим менше шансів на розкриття. Справа вбивства судді Трофімова та його родичів це наочний показник ефективності роботи правоохоронної системи. Така низька ефективність наразі обумовлена е, низькою професійною здатністю сучасних правоохоронних органів через те, що е, чинним керівникам держави. Просто невигідні, е, професійні слідчі, професійно незаплямовані прокурори, незалежні судді. Якщо вбивство людини, яка все життя віддала служінню правосуддю в нашій країні, не буде розкрито і справжні вбивці не будуть знайдені, справа Трофімова стане символом жорстокої і безкарної розправи над самими вершителями правосуддя.